Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаю вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Барвінок. Барвінок є символом української народної культури. Ця невибаглива рослина завжди росла і росте біля українських осель, стелиться вздовж стежин, барвінком прикрашають весільний коровай, його садять біля хати, барвінок вплітають дівчата у віночок. Він зеленіє навіть під снігом. Барвінок поряд з іншими ранніми квітками, підсніжниками, проліском, вважали провісником весни. Його глянцево-зелене тверде листя не гине ні влітку від спеки, ні зимою від холоду, морозу і снігу. Рослина стала символом радісної життєвої сили, вічності і була перенесена з лісу в сади біля людських жител. Нею прикрашали все, що потребувало вічності та краси, життєстійкості. Народженій дитині до свічки, щоб життя було довгим і щасливим. До свічок весільних, щоб любов наречених була нев'янучою. До весільного калача, щоб людські серця до молодят горнулися. До весільного гільця, як символ вічного усталеного буття. Як цей барвінчик ніколи не блідне, так нехай і життя твоє не блідне, казали дружки молодій, молодому, коли закінчували початий матір'ю віночок на голову чи віночок сердечко, який пришпилювали молодому на грудях. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійцю – дитинство, зрілий вік, старість, батька, матір, дитя.
Весну, літо, осінь, вічне нев'януче кохання, нестаріюче життя, пам'ять, а тому з барвінком українці віками сплітали весільні вінки, робили косиці, плели вінки на могили, що символізувало вічну пам'ять. Барвінок садили і садять на могилах. Наукова назва походить від латинського слова, що в перекладі означає «перемагати». Колись барвінок був одним із головних атрибутів українського традиційного весілля. Збирання цієї рослини перед весіллям, коли з неї плели вінки силимени, долю на стіну, сволок чи стелю, вінок на голову княгині молодій було утаємниченим обрядом. Дружки з дівчатами йшли в сад або до лісу, де були барвінкові місця, зістригали листя, співаючи пісні. Під час весілля, згідно з ритуалом, наречений вирубував молоду сосонку, запрошуючи собі на допомогу товариша або родича, котрий одержував назву боярина. Боярин вносив гільце до хати та стромляв у коровай. Тоді наречена, попросивши благословення, сідала з подружками за стіл, прикрашала гільце, в'ючи з барвінку гірлянди. А от молодому плелося спеціальне весільне сердечко з барвінку. Для цього рослину зривали через отвір калача, що спекла сестра. Кажуть, що 5 пелюсток цієї квітки символізували 5 засад щасливого подружнього життя. Перша пелюстка – то краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, а п'ята – вірність. Барвінок – символ переходу людини з одного стану в інший. Народження, шлюб, смерть, тому ця рослина використовується у багатьох народних обрядах. Хрещатим зіллям прикрашають і обжинковий вінок на святі врожаю. Барвінок відомий і як приворотне зілля. Барвінок шанують не тільки в Україні. У народів Німеччини ця рослина так само користується загальною любов'ю. Він є символом настання весни і першою серед весняних квітів. Існує повір'я, що барвінок, посаджений в саду, приносить щастя. В букеті символізує неземну любов, він вічний, як вічна думка. А в античні часи на вінках з барвінку ворожили про заміжжя. Середньовічні інквізитори за допомогою листочків барвінку розпізнавали відьом.
Барвінок був улюбленою квіткою французького письменника XVIII століття Жан-Жака Руссо. А тепер запрошую до казочки. Ворон-Гайворон і ключі від вирію. У сиву давнину були часи, коли птахи та звірі, риби, комахи та розмаїті плазуни вміли розмовляти як люди. Ба навіть вони розуміли мову людей, а люди – слово всього сущого на землі. Кожна жива істота знала, для чого вона прийшла у цей світ і що має робити. Тому всі жили в мирі та в злагоді. Але завжди знайдеться той, кого не влаштовує сталий порядок. Отож жив на старому дубі древній ворон. Птахом він був поважним і мудрим, а люди стверджували, що був онуком самому Стрибогу. Можливо, так було і насправді, але варто сказати, що мав ворон-гайворон дуже важливі обов'язки. Стеріг джерела з мертвою та живою водою і пильнував ключі від вирію. Мала зуб на нього вся нечиста сила, адже мусила неабияк викручуватися, щоб якось до перелітних птахів причепитися і перезимувати у вирію. Та ворон-гайворон був сумлінним стражем і не раз, і не два завертав нечистивців на землю. Стали біси й бісенята раду радити, як би їм ворона-гайворона з богами посварити. Може, нового розпорядника ключів вдалося би на свою сторону схилити, а поки вирішили свій підступний план здійснити. Темної ночі на дубі біля ворона-гайворона вмостилася летюча миша. Добрий вечір, друже. Ти настільки стомився за день, що жаль на тебе дивитися. Нічого, я звик до своєї служби, але правду кажеш, трохи втомився. Та мушу ключі пильнувати, бо ще яка нечисть їх поцупить. Не турбуйся, я ж тобі не чужа, все-таки крилатого роду, постережу ключі, поки ти відпочиватимеш. Красно дякую, але не можу нікому цього доручити, відповів ворон і, переминаючись з ноги на ногу, зручніше вмостився у своєму гнізді.
Летюча миша не вгамовувалась. Байки розповідала, жартувала, пісень співала і все ж таки приспала втомленого птаха. Гай, гай, на язиці медок, а в душі льодок. Незабаром ворон мирно похропував у гнізді, міцно тримаючи в кігтях золоте кільце, на якому висіли три ключі від вирію. Негідниця легенько пазурами ключі з кільця познімала, нанизала їх на срібну нитку й дременула в пекло. А там, гріючи змерзлі лапи над вогнем, чекали її біси з пекленцем. Радості їхній не було меж. Але не все так просто, як здається. Побачили боги, що сталося, послали пташине військо, щоб ті повернули украдені ключі та принесли їх до пташиного царя. Той вирішив суд скликати, щоб розібратися, як сталося, що ворон-гайворон ключі не впильнував. Ніхто ж ніби не бачив і не чув, як це було. А підла летюча миша висіла вниз головою на гіляці, склавши крила. Лише час від часу робила великі очі, ніби дивувалося, як таке могло статися. Настала черга і ворона слухати. Шановна громадо, почав птах, шановний царю, чимало років я служив вам вірою та правдою, був мудрим порадником, третейським суддею і охоронцем ключів від вирію. Але я теж старію і неймовірно втомився від власних обов'язків. Летюча миша приспала мою пильність, тож поки старечі вуха насолоджувалися солодкими піснями, мої стомлені очі заплющились, і я заснув. Знаю, немає мені виправдання. Тож судіть мене за правилами прадавнього кону, я смиренно прийму ваше рішення. Сказав, утер скупу сльозу і став чекати рішення великої пташиної ради. Здійснявся гамір. Одні бештили летючу мишу, яка пристала на службу до бісів, інші захищали ворона, який протягом століть стояв на сторожі вирію. Згоди так і не дійшли. Тут до слова став пташиний цар Орел.
Що сталося, те сталося. Не так дивує, що летюча миша домовилася з бісами про цю справу. Кожен може збитися з пуття. Але ж сови і сичі, які це бачили, не зупинили лиходійку. Не той ворог, що перед тобою, а той, що за спиною, так? Глянув суворо орел на совину братію, що аж до стовбурів дерев поприлипали від сорому. Бачу, що не по ваших крилах мати волю необмежену, адже за волею і свободою вибору слідує відповідальність. Справедливо буде, щоб віднині птахи не розуміли ні людської мови, ані мови звірів, риб і комах. Жодного слова не розуміли, окрім пташиного. А щире серце та добрі діла знайдуть спільну мову між різними нашими племенами. Ключі від вирію тепер будуть у зозулі. Молода, прудка, першою з вирію нехай прилітає та іншим шлях додому торує, за порядком пильнує. А ворон-гайворон увесь пташиний люд своїм криком попереджатиме про лихо, битву чи голод. Той, хто здобуде серце ворона, зробить із нього оберіг і носитиме під сорочкою, ніколи не спатиме. У ворона зберігається дар віщуна, і саме ворон-гайворон надалі залишається охоронцем живої і мертвої води та золотих яблук із дерева життя у шумі лісі. Замовкнув цар. Птахи схвально похитали головами. Мудре, мудре було рішення і важливе для всього лісового люду. У ворона чисте серце, тому і суд йому був не страшний. А зозуля золотоключниця, мабуть, дотепер несе сумлінно свою службу. Вона зберігає ключі від вирію, тому летить туди першою і останньою прилітає назад. Що було до нас чули, що буде за нас, побачимо. Але правда, що птахи людську мову не розуміють. Летюча миша від сорому від усіх ховається і лише вночі вилітає з темних печер чи горищ, а ворона вважають люди віщуном.
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. На добраніч, діти, гарних вам снів і спокійної ніченьки.
Спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.